Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Наталка вирішила зв'язати своїм друзям шарфики, але втомилася і заснула. Раптом кошик перекинувся, і клубочки з нитками викотилися. Поки Наталка спить, давайте допоможемо їй зібрати клубочки. Давайте візьмемо один клубочок. Якого він кольору? Так, цей клубочок зеленого кольору. Покладемо його у кошик. Скільки клубочків у кошику? Так, один. Давайте зберемо інші клубочки. Скільки тепер клубочків у кошику? Так, молодці, багато. Подивіться, що це за предмет був серед клубочків, але це не клубок. Хочете дізнатися, що це? Так, звичайно, цей загадковий предмет називається куля. Давайте повторимо всі разом. Куля. Давайте уважно роздивимось кулю. Яка вона? Так, вона гладка, кругла. А на що схожа куля? Так, на сонечко, м'ячик. А якщо куля гладенька, кругла та схожа на м'ячик, що вона може робити? Правильно, котитися. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чим схожі, а чим відрізняються предмети». Подивіться на кошики з яблучками. Чим схожі між собою вони? Так, вони однакового кольору. В кожному кошику по 3 яблучка. А чим вони відрізняються? Правильно, розміром. Подивіться на ці фігури. Чим вони схожі між собою? Так, вони обидві круглі. Обидві синього кольору. А чим же вони відрізняються?
Молодці! Розміром. Одна велика, а друга маленька. Погляньте на ці фігури. Чим вони схожі між собою? Так, вони обидві круглі. Вони обидві маленького розміру. А чим же вони відрізняються? Молодці, кольором. Пропоную пограти ще в одну гру. Гра називається «Чого не стало». Подивіться уважно на овочі та фрукти. Давайте назвемо їх усі разом. Картопля, помідор, банан, яблуко, морква. Які з них схожі на кулю? Так, помідор та яблуко. А тепер усі разом заплющте свої оченята. Розплющте і скажіть, чого не стало? Молодці, малята, не стало помідора. Давайте покладемо овочі у кошик, а фрукти на тарілку. Скільки овочів у кошику? Молодці, 3. А скільки фруктів на тарілці? Правильно, 2. Чого більше? Молодці, малята, овочів більше. А чого менше? Правильно, менше фруктів. А тепер, малята, ми з вами повторимо, про що ми сьогодні з вами говорили. Що ми сьогодні знайшли серед клубочків? Правильно, кулю. А що ви дізналися про кулю? Яка вона? Вона гладенька, вона кругла. І що вона може робити? Правильно, може котитися. Малята, ви сьогодні дуже уважні та великі трудівники. А на сьогодні ми з вами будемо прощатися. До побачення, малята! До наступного заняття! Гарного вам дня!